Друзі, вітаю, хто під... при... приєднується до мене. Приєднуйтеся, будемо спілкуватися. Друзі, хто хоче поспілкуватися, приєднуйтеся. Поки нікого не бачу. Ну, буду говорити, а потім надіюсь, що хтось приєднається. Хто підписаний на мене, хто мене дивиться, той знає, що в мене зараз іде перевірка каналу, тому я не виставляю длінні відео, не маю можливості, тому виставляю тільки короткі, а в коротких відео, як ви розумієте, не можна багато не сказати, не, не показати. Буває, готуюся, щось напланую і те, і те, і те розповісти, але коли починаю е, знімати, монтувати, виходить, нічого не встигаєш по самому мінімуму. Тому, ну, виходить, що такі відео в мене коротенькі получаються. А це запропонували мені вийти в ефір. Один раз виходила, було декілька чоловік, зараз щось бачу, нікого немає, хоч я анонсувала. Тому о, хтось один приєднався. Вітаю вас. Рада вашому, нашому спілкуванню. Так що пишіть запитання, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал. Я дуже буду рада. Приєднуйтеся, буду дуже рада спілкуватися. Підписуйтесь, я розповідаю про сільське життя. Більший акцент іде на город, на е, квіти. Дуже люблю кімнатні квіти, люблю квіти на городі, вирощую, вирощую розсаду. Є невеличкий парничок, хто не дивився, дивіться мене, бачу вже шість чоловік, друзі. Приєднуйтеся, пишіть коментарі, мені дуже приємно буде. Пишіть, звідки ви, чим ви займалися сьогодні, і які у вас плани, яка у вас погода. Пишіть, будь ласка, тому що коментарів поки місць не бачу. Дякую всім, хто приєднався. Вітаю всіх на своєму каналі. Давайте будемо спілкуватися.
О, вже двадцять п'ять чоловік. Друзі, дякую, хто приєднався. Давайте будемо спілкуватися, не соромтеся. Я теж <laughs> невеликий спеціаліст, тому що теж хвилююся дуже і надіюсь на вашу підтримку. Давайте будемо спілкуватися. Ну, що ще за себе розповісти? Ну, в основному городом займаюся я, чоловік зараз не має можливості, тому більшість на мені. Також є невеличке господарство, це птиця. О, вітаю Олену з українців в Нідерландах. Рада, що ви приєдналися до нас. Як у вас справи? Як у вас погода? Що сьогодні були на дачі чи ні? Розказуйте, що у вас там новенького. Бо я це тільки вивільнилася, то ще тільки-тільки почала дивитися, прийшов час, то вже включилася. Тому рада вас вітати в себе. Вже сорок чоловік, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, не будьте е, боязливими, все в перший раз буває, робиться, так що давайте будемо спілкуватися. Е, так як я вже казала, птиці в мене небагато, шестеро гусей і ну, до двадцяти курок. Е, трошки займаюся інкубацією, в основному для себе, але буває, що є, якби, що лишнє, то продаю. Були на дачі, погода прохолода, але дещо робили. Молодці. У нас дуже гарна погода. Вчора, сьогодні прямо, я не знаю, у мене це така кофта, може вона дуже тепла, але мені з неї так зручно, прямо в день то було жарко. Працювала також сьогодні за, за двором, ви, ви, ви наводила порядки в квітниках. Я виставляла відео, хто має бажання подивитися. О, а так займаюся. Потихеньку є погода, то стараюся все зробити, бо хто його знає, що буде далі. Погода може помінятися в будь-який день. Тому поки є можливість, вигрібаю, вишкрібаю там, а потім вже трошки стане тепліше, то будемо вже щось садити. Почала садити часник, ну на тому місці, де в мене росте, вже не, не, не залишилося місця, тому не знаю, може завтра, післязавтра десь знайду ще місце і ще досаджу там. Не хочу, ну, залишати його, так хочу посадити, хай буде побільше. Друзі, п'ятдесят дев'ять чоловік, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, давайте будемо спілкуватися, тому що ну, мені трошки тяжко, ну, якби сама з собою говорити. Пишіть коментарі, я буду відповідати, пишіть, від, звідки ви, чим займаєтеся, хто підписаний, пишіть, щоб я бачила вас.
Українці в Нідерландах, ви багато чого вже зробили, у нас ще мокро. Так, ну я ж кажу, я стараюся робити, поки місті є можливість, тому що попідсихало. І не знаю, якщо дощів не буде, то вітер, сонце, воно так швидко висушує землю. Вже на городі геть сухо. Я не знаю, домовлялась на завтра, у нас ми з осені не переробили горід, город, і в мене там стара люцерка, я хочу перебити її. То не знаю, завтра чоловік має прийти подивитися, чи можна там щось зробити, чи ні. Ну, вже можна орати, що-небудь робити на городі, це вже можна без проблем. Пишіть, друзі, сорок один. Пишіть, не, не соромтеся. Мені дуже приємно спілкуватися з вами. Але ж я ж кажу, треба, щоб був зворотній зв'язок, щоб я могла відповідати на якісь ваші питання. Пишіть, хто чим займається. О, Оленко, доброго дня, доброго вечора. Рада вас бачити, будиночок в селі. Дякую, хто ставить сердечки. Рада, що ви приєдналися. Як у вас справи? Пишіть, чим сьогодні займалися? Щось на городі робили чи ні? Парник уже накрили? Я дивилася вчора чи коли, чи позавчора, здається, вчора, що ви там парник мали накривати робити. Хай вам все вдається. І щоб польза була, щоб, ну, рослинки росли побільше і мали користь з нього. Друзі, доєднуйтеся, хто ще, пишіть. Будиночок в селі на городі не робила. А чому? Мабуть, на роботі зайняті були, да? Ще й сім'я. Зрозуміло. Друзі, давайте ще пишіть. Трошки відсіюється. Чекаю, друзі, на тих, хто хоче з нами спілкуватися. Мені дуже приємно, бо сьогодні довго на роботі була. Оксана Князєва, доброго вечора. Всіх вітаю, друзі. Рада, хто приєднався, раду, рада, хто пише коментарі. Давайте будемо спілкуватися, мені дуже приємно. Вже два моїх підписчика, з якими я спілкуюсь взаємно, взаємно, то мені дуже приємно спілкуватися. Так. А хлопці працювали над теплицею і по плівку їздили. Молодці. Накриєте, буде добре. Я теж свій, свій парничок вже повністю накрила, е, обробила, купляла сірну е, Цю таблетку, димовушку таку ставила. Не знаю, наскільки воно там обробило, але це в понеділок я поставила. Ще до сьогодні стояло, воно хай там протравлюється, а потім відкрию, провітрю та й буду перекопувати. Теж треба перекопувати, дуже багато роботи. І потім вже буду щось садити. Поки розсади не садю, тому що в минулому році насадила, а потім не знала, що з нею робити, похолодало і бігала туди-сюди з нею. Так, будиночок в селі. Тому ввечері тільки трохи полуницю посапала і все вже стемніло. Та да, воно тільки з роботи приходиш, то зрозуміло, тільки туди-сюди вже й темно стає. Так, українці в Нідерландах посіяла сьогодні редиску в теплицю. Як ви вважаєте, не зарано п'ятнадцять градусів в теплиці? Ну, я не знаю, діло в тому, що редиска, вона ж не жару не любить. Їй, мені здається, така температура нормальна. Я посадила під агроволокно на, геть на вулиці, то сподіваюся, що щось буде з неї. Посіяла теж петрушку, вже, мабуть, ну, мабуть, з неділю назад. Петрушку посіяла кореневу, ну, вона універсальна якби. І кріп посіяла, і редисочку. То, ну, я сподіваюся, що щось буде. Я в минулому році так само садила, то була редиска, була, салат був, то все було. Будиночок в селі. Вибачте, скоро вернусь, подзвонили. Будь ласка, будемо чекати вас, приєднуйтеся. Роман Васильков, Україна, говно. Ну, це те, що у вас в душі, те й ви пишете. Що ви чим живете, тим і чим дихаєте, те й ви пишете. Салат теж можна. Ну, я думаю, що можна, він теж холодостійкий. Не знаю, як видаляти. Так. Не знаю. О, хай пишуть. Вони умні, сильні. Хай вони умні. Побачите, чим це закінчиться для вас. Ми до вас, на вас не нападали, ми на, на своїй землі. Неприємно, звичайно, що люди такі невиховані і зараз попробую це заблокувати. О, все, заблокувала.
Так що можете садити, я думаю, що буде все добре. Тим більше, мені здається, у вас там, ну, заморозків вже таких не, не буває, як у нас. Це у нас може і в квітні заморозок бути. Не знаю, теж порозпускалися багато вже, ну, брунічки такі вже ось-ось будуть розпускатися на деревах, на кущах, то не знаю. Квіти квітнуть, я показувала, хто дивиться. Не дай Бог буде мороз, то все померзне. Так що будемо сподіватися, що вже буде тепло. Ну, заморозки, якщо невеличкі будуть, то я думаю, нічого страшного. Зазвичай теж, коли абрикоса цвіте, то заморозки. Ну, поки ще не цвіте, то будемо чекати, надіятися на лучше. Взагалі кажуть, ну, я і раніше сама спостерігала, що якщо пізня Пасха, то й пізня весна. Але дивіться, ну, почалася рано, а там хто його знає, що буде. Друзі, пишіть ще хто, приєднуйтеся. Да, щось трошки розсипалися мої глядачі. Ну, хай дивляться ті, кому цікаво. Кому не цікаво, звичайно, я ж тримати нікого не буду. Сподіваюся, що ще хтось із моїх підключиться і поспілкуємося. Так. Ще хочу трошки пізніше буду досаджувати розсаду вже таку, щоб в парник посадити, щоб було пораньше, а потім вже буду, мабуть, в парнику висаджувати вже так, щоб вже пізніше були і помідори, і перець, і баклажани. Насіння набрала багато, тому є що садити, є що коло чого робити, аби був, було здоров'я, щоб було, щоб був мир якнайшвидше. Бо коли гудять сирени і працюєш, то дуже некомфортно. А ті люди, в кого над головою літає, то не дай Боже взагалі. Друзі, давайте пишіть, ставте вподобайки, будемо спілкуватися. Чотири чоловіка. Спочатку було більше, тепер вже менше. Ну, я ж кажу, кому цікаво, хай лишаються, кому не цікаво, що я зроблю. Якби писали, я б знала, на, ну, що говорити, на що відповідати. А так, так розповідаю, що я роблю, чим займаюся, але може комусь щось інше цікаве. Так що приєднуйтеся. Всі, хто заходять, вітаю. Рада спілкуванню.
Я вже багато пообрізала дерева, кущі, ще абрикоса в мене лишилась, дві абрикоси треба обрізати, але не знаю, треба, щоб чоловік допомагав, а в нього нема часу. Тому так, що маленьке, низеньке те пообрізала, а вже те, що таке, що треба чи драбину потримати, чи що, то сама не можу, треба з кимось. Так що такі справи. Друзі, хто приєднався, вітаю всіх. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Ніхто не хоче писати. Друзі, вітаю, ще хтось приєднався. Пишіть коментарі, пишіть, де ви, звідки, чим займаєтеся, чим сьогодні займалися, що готували. Мені дуже цікаво. Поспілкуємося, будемо бачити і знати одне одного вже не так, що тільки через, ну, звичайно, теж через екран, але напряму. Так що не, не соромтеся. Пишіть. Ставте вподобайки, пишіть, чотири людини зараз є. Давайте спілкуватися. Так, що ще, <laughs> що ще вам розказати? Ніхто нічого не пише, не знаю, що, що, писа-, що казати. Теж хвилююся, тому що я ж кажу, я ще не привикша, ну, так напряму спілкуватися, то трошки хвилююся. Дуже багато дивлюся каналів, мені багато подобається, як люди ведуть канали. Сама вчуся, багато чому навчилася за цей час. Починала, старий телефон був, починала знімати, він починав у мене глючить. Я спішила, щоб за одну-дві хвилини щось встигнути зняти і викласти. Не вміла робити довгі відео із декількох відео, не, не розуміла. Все, навчилась, тепер вчуся <laughs> прямому спілкуванню. Так що, друзі, давайте будемо підтримувати друг друга. Кому цікавий мій канал, підтримуйте мене, пишіть коментарі, ставте вподобайки, будемо спілкуватися. Заходять, виходять. На жаль, ну, що зробиш? Кому не цікаво.
Хотілося б більш продуктивної співпраці. Нема нікого. Повиходили всі. Ну, ще почекаю чуть-чуть. Ні, значить ні. Друзі, приєднуйтеся, будемо спілкуватися. Ну що, на жаль, нема нікого. Анонсувала. Раз не цікаво, значить, до побачення. А хтось появився знову. Друзі, хто приєднався, вітаю. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, пишіть, звідки ви, чим займалися, що готували, що, що в кого на городі росте, розповідайте. Будемо спілкуватись, буде цікавіше спілкування. Ніхто не пише. Пишіть, що готували сьогодні, чим займалися, яка погода в кого, хто звідки. Буду рада. В кого які кімнатні квіти, хто любить квіти кімнатні, розповідайте. Ну, хтось один дивиться, все. Обзивайтесь, хто там, все, злякались, виключилися. Що ж, так то й так.